Не подобається тобі Т Ц К, не знаєш, за що воювати. Е, ну, ти закі-, ти дуже швидко познайомишся з російським воєнкомом, який тобі покаже, по чому, по чому життя. Абсолютно слушно зауважено. Е, це складна тема, безперечно. Я не просто, я не можу на неї, про неї говорити виключно як військовий ветеран Збройних сил України. Е, тут треба і цивільна думка, та, та я зараз живу в цивільному місті, тому, в принципі, тут і має працювати так само цивільна думка, як найкраще зробити для держави. Тому що, та, я погоджуюсь, мабуть, з тим, що це елемент роботи все ж таки російської агентури, але є один нюанс. Нюанс полягає в тому, я дуже сильно не люблю, коли нас б'ють по нашим болючим місцям, по суті, ми самі до цього призводимо. Коли Росія завдає ударів там Б П Л А або ракетами, то це зрозуміло, та, просто треба працювати над цим. Ну, ми мало на це можемо там вплинути всередині держави. А коли ворог використовує наші внутрішні болючі проблеми, які загострені, які стали вже системними, такі як е, робота Т Ц К і взагалі м, суспільні відносини між офіційними посадовими особами Т Ц К і так званим цивільним населенням. Ну, від цього, ну, скільки від цього можна ховатися? Скільки можна уникати цих проблем? Результат: Росія прогресує, вчиться з ними працювати, у них є відповідні спеціалісти, ті, хто вже, на жаль, за рахунок окупації дуже фахово знають, скажімо так, внутрішню кухню українську, внутрішню психологію, на що давити, як бити і так далі. Тому, ну, а скільки в соціальних мережах ця от історія про, ну, це те, що тільки що демонстрували, підпали Т Ц К, бережи собі життя і так далі. І те, що їх там уже цю всю історію прирівнюють до тридцятих років, воронків, Ен Ка Ве Де, що тільки з цього всього не роблять. Карею нас на, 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 називають і так далі. Теж комплексна проблема. Тут же теж треба собі сказати, що є е, заслуга в цьому української влади, яка, на жаль, бездіє е, в оцих всіх проблемах, тому що є ще сторона, коли є неадекватні методи в роботи Т Ц К, коли м, дуже сильно впливає несправедливість, яка є всередині країни. Людям дуже важко пояснити щодо справедливості мобілізаційного процесу і через внутрішні такі проблеми, про які ми згадували і згадуємо регулярно. Це і там справедливе оподаткування, от, оці от пенсії, топ-корупція, за яку ніхто не несе відповідальність. Воно дуже впливає. Та й в результаті мобілізації в фінальній воно впливає, люди ж бачать, хто відмазується з рідного села або міста, а хто йде служити. І в що це все перетворило? Зараз мобілізаційну службу станом на двадцять п'ятий рік Чітко можна характеризувати. Її перетворили на історію, що дурень, щоб ти не відкупився. Бо більшість населення відкуповується. Ну, це сурова реальність, з якою українська влада не те, що не бореться, вона це затолерувала на рівень, що це системна проблема. Безперечно, вбивство військовослужбовця, воно не має виправдання сто відсотків. І ви тут знайшли крайнього. Тобто є система, є е- проблеми, які пов'язані з діями української влади, несправедливість. А ви крайнім, сука, е- знайшли пораненого солдата, який віддав своє здоров'я, е- і ви забрали у нього життя, який віддав своє здоров'я за цю країну в бойових діях, і ви забрали у нього життя. Це, це як воювати з пенсіонерами або з, я не знаю, з вагітними жінками мірятися силою. Так? Піди, ну, піди нардепа візьми так за яйця з рушницею, з нього спитай, що ви, сука, так країну довели і так далі. Піди, піди це зроби. Це не може виправдовуватися, якщо не працює критичне мислення у цих людей, оці, оті от межі, про яку ми говорили, за що ми воюємо, я можу її ще більше е, розширити. То ми воюємо для того, щоб побудувати тут нормальну країну, врешті-решт. Щоб ми вирішили, щоб українці в Україні вирішували, яку країну ми будемо будувати, а не росіяни. Оце основа, це база. Якщо не вистачає критичного мислення, якщо мозок пропитий, е- і ти антисоціальний елемент, я не хочу розбиратися в твоїх життєвих проблемах, чому ти додумався до того, щоб взяти рушницю і піти напасти на військовослужбовця. На тих людей, та, яких везуть в навчальний центр, от підкреслю, в навчальний центр, а не на обої, як говорить російська пропаганда, щоб в важких умовах, з браком снарядів, з проблемами, яких десятки, які я зараз просто всі, ну, нереально перерахувати, які є. Але це, на жаль, це реалії війни. І для того, щоб нам вижити, треба себе захищати. Ти нападаєш на військовослужбовця, його вбиваєш, но тут я підтримую всіх, хто висловлювався, військовослужбовців, ветеранів, лідерів громадських думок. В принципі, суспільство чітко розуміє, що таке пробачатися не може. Більше того, треба робити важелі, щоб, ну, такого не було. Тому що я писав сьогодні про те, що я теж визнаю, що насправді це буде продовжуватися. Вони будуть грати на цій от історії. Це дуже, дуже хитка тема, насправді. Ну, дивіться, я, я безперечно, я засуджую напад на цього військовослужбовця, його вбивство. Я бажаю, щоб у цих нападників була, була куля в голові. Ну, це моє, це моє приватне бажання як ветерана Збройних сил України. Натомість я вам чітко говорю, що є, є ці проблеми, є розхитана ця ситуація, яку спецслужби намагаються російські ще більше розхитати. І тут має бути чіткою реакція української влади, якої, на жаль, немає.
Тут просто притягнення до відповідальності, навіть якщо вийде, ну, я сподіваюся, що вийде по, по частині другій, там, якщо не помиляюсь, сто чотирнадцять статті Кримінального кодексу України, це там прямі ознаки того, щоб вони отримали пожиттєвий термін. Але тут набагато проблема серйозніша. Не просто разова акція якогось дебіла з рушницею. Це системна робота нашого ворога. І, на жаль, знаходяться недалекі люди, полоумні або з проросійською позицією, що теж, на жаль, має місце, які подібні речі готові робити. У когось, у когось це просто це настільки там відбита антисоціальна людина, яка просто тупо за бабло це буде робити. І тут потрібна додаткову реакцію української влади щодо захисту українського військовослужбовця, українського ветерана, поранених. Ну, просто щоб ви розуміли, у нас, от для прикладу, у нас судді і нардепи мають право хоча б, ну, у нас на культуру короткоствольної зброї немає, на жаль, в країні. Це дискусивне питання, але в форматі цієї дискусії е, я би пояснив, чому в цілому треба до цього рухатися. Паралельно, звісно, із судовою реформою, і з довірою до суддів, і до правоохоронної системи. Без цього ніяк, без цього це не запрацює. Але навіть травматична зброя. От у суддів, у нардепів є на неї право. У військовослужбовця після звільнення зі служби, ну, наприклад, по, по пораненню. Ну, здоров'я більше не дозволяє служити, тобі подякували, сказали: дякую, друже, ти захистив країну, спробуй адаптуватися в цивільне життя. У нього немає права на травматичну зброю, він його втрачає з виходом на пенсію по військовій службі. Це питання безпеки. То, от, наприклад, я, знаєте, так сміюся, я, в принципі, такий хлопець заводний, я на Троєщині виріс, та, попри те, що намагався читати книги, бути ерудованим, зараз працюю головою, ну, я виріс на Троєщині. То я зараз так, ну, я на повному серйозі говорю, що з втратою двох нижніх кінцівок, е, з переломаними руками я битися більше ні з ким не збираюся. Ну, типу, сорі. Там будь-який напад на мене закінчиться застосуванням зброї. Просто так, мені не важливий мотив. Ну, я просто не, не той же, е, я не можу себе захистити за, за рахунок застосування фізичної сили. Ну, просто тупо фізично не можу. Та мені для цього потрібні інші засоби. Але я поважаю своє право на необхідну оборону і буду захищати себе всіма доступними е, способами. Отут має бути політика держави. Держава має цих людей захистити. Держава має чітко визнати ці проблеми і означити чітко кордони. То, типу, люди, ми, звісно, будемо намагатися провести роботу, але найгаліміше, що українська влада і українська держава ніхрена по цьому не робить. Давайте відверто. Оце найгірше. Просто написати новину і сказати, що порушене кримінальне провадження, Це не визнання проблеми, яка є.
Ну,
І ворог, і треба дати собі відповідь. А чому ворог саме, саме обрав цю тему?
це ж цілий комплекс заходів має бути.
Да. Але має бути, абсолютно я з тобою погоджусь, на завершення має бути комплекс заходів. Ну, в першу чергу, що держава має визнати, що є певні проблеми в роботі Т Ц К, ну, не певні, так? І почати нарешті по цьому працювати. Бо скільки законодавств намагались написати, посилення, послаблення мобілізації, ну, всі ті самі яйця в профіль. Ну, я поясню, тому що проблема набагато гірша. Поки ви не будете боротися з топ-корупцією на рівні країни, у вас довіра населення до мобілізаційних процесів буде тільки падати, падати і падати. Ті люди, за які за рахунок е, яких можна виїхати по патріотизму, по любові до держави, в двадцять другому році всі вони були біля військкоматів. І ми стояли в черзі з ними. І я не міг потрапити, отримати автомат, бо, сука, були черги. От станом на двадцять п'ятий рік, на жаль, цих людей, оце просто вже підростаюче покоління, на жаль, це вже не такий відсоток. Ми черги тут не отримаємо, тут треба, треба працювати для захисту країни. Але, ну, треба говорити просто з суспільством, тому що є упороті люди, які за бабло будуть готові робити ці напади. Е, коли ми тим більше кожен день говоримо про новини, як ми в Москві когось ліквідовуємо. Ну, вибачте, ворог не буде спати, спати на місці, він буде, на жаль, і на Т Ц К здійснювати теракти, і нападати на військовослужбовців. Більше того, я вам відкрию зараз, ну, секрет, хто не в курсі, вони і на медійних ветеранів будуть нападати, хто буде намагатися піднімати мотивацію суспільства все ж таки вірити в цю країну і воювати, захищати її. Тому що вони зараз несуть в маси абсолютно іншу історію, пропаганду того, що треба палити Т Ц К, тікати з країни і не воювати за країну, здаватися з білими прапорами. То, відповідно, якщо буде переважати думка, а зараз дуже високий рівень довіри до ветеранів, до військовослужбовців, він найвищий. За соціологічним опитуванням все одно до Збройних сил України найвищий рівень довіри. Ну, росіяни вдадуться до інших методів, уже силової ліквідації, це ж очевидні речі. І тут держава мала б вийти без абсолютно чіткими червоними лініями. Визначені, що, типу, чуваки, sorry, ми будемо намагатися з вами говорити. Послухайте розумних людей, чому так робити не можна. Але якщо ти перетинаєш цю червону лінію, не буде ніяких але, не буде іграшок, не буде посеред площі з тобою хтось битися. Не буде тебе хтось біля, біля будівель Т Ц К просити не розливати, будь ласка, бензин на двері. Не буде тебе хтось біля пораненого ветерана казати, а може, будь ласка, там, не кричати, не стояти біля мене з ножем або з кулаками, бо я поранений ветеран. Має бути чітка позиція. Український військовослужбовець має бути захищений за рахунок зброї і надання можливості цю зброю застосовувати. До зовнішніх ворогів, слава Богу, це право є. І воно досить високо прописано, ми зараз його використовуємо активно вже понад десять років цієї війни.
З внутрішнім ворогом має все бути так само. Хто посягнув на життя військовослужбовця і ветерана, це має закінчитися досить, досить чітко. Ось, ось і все. Це було б справедливо і правильно. Тому що я вам скажу теж відверто, от навіть в структурі Збройних сил України, ну, доволі такі песимістичні настрої по таким новинам. У нас вже можна на заправці, виявляється, стріляти з рушниці е, десь в Полтавській області. Ну, я мовчу про, я мовчу вже про те, що специфіка роботи, як взагалі таке можливо, чим вони займалися на цій е, заправці, але решта з ним. Хтось набирається наглості за рахунок співпраці з російськими е, спецслужбами, вчиняє такі зухвалі абсолютно злочини. І цей злочин зараз безпосередньо впливає на, на все суспільство країни. Це не, це не, це не, не розглядайте це як злочин вбивства на заправці по Полтавській області. Забудьте про це взагалі. Це резонансна, максимальна річ, яка ідеологічно є зброєю. Вона впливає зараз. І мене дратує, що у нас висловились там командувач сухопутних військ, у нас висловився главком Збройних сил України, але це просто пусті слова. Та що не мають перейти червоні лінії, там військовослужбовець, бла-бла-бла. Ну це вже все перейдено. Я вам більше того скажу, це вже все перейдено. З рівня неповаги, що ми тобі там е- відмовимо в пільговому проїзді або ще в чомусь. Все скочується до того, що зараз е- росіяни відверто вербують в українських цивільних містах людей для фізичного впливу на цих людей, на військовослужбовців. І це, безперечно, посягання на нашу обороноздатність, на наші національні інтереси в нинішній війні.
Це больова точка.
І е,
Вони її довго шукали.
вони її довго шукали, вони над нею працювали. Помилка української влади е, виливалася в тому, що вони, на жаль, е, своєю бездіяльністю таки сприяли цьому розвитку. Це треба, це, це все треба визнавати, ну, думаючи нормальним людям. Е, але зараз е, уже на шарті терезів стоїть, куди воно далі піде. Так? Ну, от ви молодці, все одно в результаті треба спитати з цих же виродків, які до цього все призвели, до такої розшатаної ситуації в воюючій країні. Державницька, блядь, у всіх позиціях, всі красиві рубашки зеленого кольору покупали і ходять, розповідають, як вони за країну переживають, які вони там чиновники рівня Черчилля, що, сука, просто смішно, так? З них треба спитати, чому вони такого, до такого довели. Але зараз має бути чітка реакція, щоб це просто не просувалось далі. Знову ж таки, ну, військовослужбовці за словом в карман не полізуть, кажу одразу. Е, може нарватися на дуже неприємну історію, на дуже неприємну історію. Для того, щоб цього не було, держава має чітко прояснити, Які речі є, ну, просто недопустимими. Та, очевидно, е, там, спитати у співробітника нале, там, належні підстави там, своєї зупинки і обґрунтованості його дій, і це все може, має бути фіксуватися на відеокамеру, це абсолютно ок. Якщо ти, сука, додумався з рушницею або з ножем запитати, твоє, ну, через, через дві секунди для тебе все закінчується. Раз і назавжди. Якщо ти додумався до людини військової форми, ось так ставити питання. Ось і все. Це має бути державна політика зараз чітко зафіксована. Подивись, якого рівня, сука, імпотенція, що реально військовослужбовець е, боїться себе захистити в цивільному місті. Тому що настільки імпотентна позиція держави, позиція української влади, що він не буде знати, які будуть наслідки цього всього. Його почнуть тягати і розповідати, що, можливо, на тій заправочці не треба було стріляти в дядю, який був з рушницею, бо він просто прийшов свого коріша погодувати. Ну, направив її трошки на тебе. Ну, от прийшов туди і так далі. Наскільки це, ну, підміна це є. Взагалі можливість подзвонити, сказати, куди ви їдете, де ви перебуваєте. Я ну, ні, чуваки, я правозахисник, питань нема, я за людські права. Ну, немає, сука, права призовник дзвонити з маршрутки і повідомляти, куди він їде. Немає. Так, ну, нема, не може бути такого права. Це військові поняття. Пере, пере, переїзд по певним е, уже військовим справам, так? Рухом, рухом з військовими, це інформація з, ну, з обмеженою доступом.
Ну, тому що він їздить по, тому що він їздить по військовим частинам, де знаходяться військові, це секретні об'єкти.
Ну, така, це така красота, це така красота, це така красота. Слухайте, у нас, я не знаю, там право на каву, право на дзвінок, є, от у нас все, що тільки, блядь, хочеш, є право. І тут дуже погано, тому що, безперечно, русня цим зловживає, тим, що ми демократична країна. Типу, ага, так а ви там давайте шатаєте ситуацію, кажіть, що от наскільки, наскільки там де обмежують ваші права, шукайте, давайте право на телефонний дзвінок і скидайте координати, туди дрончик полетить і так далі. Е, це жах, що настільки от така кількість проблем, розумієш? Ми ж, сука, навіть про, про, про половину проблем, які пов'язані з цим, не проговорили.
Абсолютно.
Бо їх просто до хріна.
Оце що.
І саме паскудне, що українська влада обирає тактику від цього всього ізолюватися.
Так.
Бо воно не популярне, бо
Мгм.
Я в доміки.
воно максимально, максимально роз'єднує. І тут треба просто взяти яйця державної позиції і, можливо, навіть, ну ти точно не всім угодиш. Це сто відсотків. Хтось залишиться там невдоволений, але тобі треба знайти реально оптимальну штуку для, для національної безпеки країни. Можливо, справді те рішення, яке ти знайдеш, воно навіть цивільним не сподобається. Яких теорій більше, як виборців. Та? І, можливо, твоє рішення глобально буде продержавницьке, але не популярне на рівні виборця.
Розуміючи, сука, це, розуміючи, наскільки вони вже всі заготавлюються під вибори, вони обирають тактику, коли стріляють українського військовослужбовця, пораненого, учасника бойових дій, який без нирки, блядь, був. Вони обирають тактику «я в доміки». Ну, так, ну, ці от вічні проблеми з Т Ц К, давайте, пацани, якось самі розбирайтеся, постріляєте цивільних, сядете в тюрму, не постріляєте, поплатите з життям, ми поїхали, у нас є важливіші справи. Ось це найжахливіше в цій ситуації. Найжахливіше. Імпотенція на такі, ну, яскраві проблеми. Ну, це всім очевидно, що це, ну, мега проблема, яка тільки розростається, розростається. Це системна проблема. От я ж кажу, дуже смішно дивитися на їх фенсі фоточки, на те, які вони всі державники, коли вони всі зараз води в рот понабирали, і жодна паскуда не висловила свою якусь нормальну позицію державницьку на рівні того, хто приймає рішення в вищих органах виконавчої влади, щоб спробувати хоча б якось набудувати, якщо хочете, я не знаю, дорожню карту, як ми подібних, як уникати подібних випадків. Ні, ні, ні. Що це? Це не популярно на рівні виборів.
Ні, це сис-, це треба системний процес.
Ні, державницька позиція, яка в сраку, яка в сраку, в сраку державницька позиція.
Та ну, Олеже, ви хочете, ви хочете, ви хочете від скорпіона, щоб він при-, не, не вкусив черепаху, пливучи через річку.
Тому, на жаль, я тобі скажу, я
Це ж неможливо. От приблизно так от відбувається.
Е, ну,
Ви, ви просите системного мислення від людей, які на це системне мислення не здатні. Вони, ну, це, це ж ситуативне.
Ну, це велика проблема. Я тобі скажу, я тобі скажу, да, я свідомо це розумію, я просто пояснюю, як мало бути. Я тобі скажу, тому я і закінчу песимістично. Насправді. Нас, на жаль, чекає продовження цієї історії. Тобто, на, зараз при нормальній владі нас мало би чекати крапка в подібних історіях. Крапка з, там, з нюансами, з можливими спробами подібних історій, але це справді був би шлях до вирішення. На жаль, зараз я скажу абсолютно невтішну річ. Нас чекають продовження подібних історій. І те, що ви чекаєте, коли на військовослужбовців будуть бігати виродки з мисливськими рушницями, не чекайте від них мега адекватних відповідей. Ой, ой, не чекайте. І знаєш, я обожнюю історію, і далеко не перші, е, не, не перша наша історія, не перша наша війна, коли в країні є внутрішні проблеми, а ну повірите, а знаєте, що робить друга сторона? Шатає ці внутрішні проблеми. І є два шляхи. Жорстка реакція на подібні е, речі спецслужби всередині твоєї країни. І історія показує, що в переважній більшості такі е, спроби не вінчаються успіхом. Але історія знає дуже багато випадків, дуже багато випадків, коли це розшатування, ну, по суті, навіть є ключиком до перемоги. Здавалось би, коли на полі бою все було так досить посередньо, скучні оці от воїни окопні з просуваннями в декілька кілометрів раз в рік, то одні, то другі. І все могло закінчитися за рахунок Класної гри політично-розвідувальної е, всередині, всередині твого ворога. Сука, по- почитайте хоча б історію. Подивіться, ну, чому це не можна робити. Ті грали в тол- в толерування. Казали, ні, ми вище цього всього, ні, от ми мегадемократія, воюємо проти конченого ворога, е, у нас навпаки люди мають право е, на ці всі історії. Але за рахунок своєї просто пацаватості вони і проблеми ці всередині не, не були здатні вирішити через свою імпотентність. І повпливати на ворога, яким цим, цим всім користуються. Результат був дуже невтішний. Навіть деякі країни державність так свою втратили. Е, ну, хоч це може, я не знаю, якимось висновком, висновком послугу, по- послужить. Я ненавиджу, коли ми хоча б на своїх проблемах давайте робити е, роботу над помилками, але ну скільки ж в історії реально прикладів по цьому? Ну, не перша, не друга, не третя війна ж. Мобілізація для всіх.
Мгм.
Діти чиновників, золота молодь біля Сокара, яка ганяє на М п'ять, блядь, не дає всім спати. Яка, сука, то заброньована, то з білим квитком. Я зараз мені вже зауваження якось важко робити біля супермаркета на паркомісцях. Приїжджає молодий лох на М п'ять і кажу, а я ж завжди вічливо, бо, слухайте, ну є люди, от, наприклад, рак дуже сильно не побачиш. Йде здоровий лоб припришку, каже, так у мене група інвалідності, пока. Е, він вже розуміє, що цей от куплений білий квиток має давати інші бонуси в цивільному житті, а не тільки відмазатись від армії. Оцього всього має е, не бути. Мобілізація має бути для всіх. Оця от бронь е, тупорила, яка має бути виключно на критичних підприємствах і критичній інфраструктурі. І абсолютно насрати, в якій великій чи маленькій компанії ти працюєш, якщо це абсолютно нічого не значить для існування держави, обороноздатності країни. Абсолютно. Тому що зараз куди не глянь, от я от дивлюся, от на рівні Києва, кожен уже, кожен заброньований, хто як. Хто в тупорило в Київ Теплоенерго просто влаштовується, навіть один на роботу не ходить. Хто в якійсь там ай ті-компанії умудряється отримати бронь. То я собі задаю питання, <laughs> як, яким боком ай ті-компанія до обороноздатності е, країни? Ну, це зараз продажа, звісно, білих квитків. Оце ми регулярно бачимо МСЕКи, В Л К. Побачили ми е, головного психіатра Збройних сил України з дуже солідним автопарком Б М В.
Мгм.
Цікаво, він платив податки на, на, на розкіш. Е, дуже цікаво. Це ключовий момент. Він стосується справедливості і сприйняття цього процесу. Не буде справедливості всередині країни, ніякого сприйняття мобілізаційного процесу. І коли ми говоримо про тих людей, давайте так, культурно, я з повагою до них ставлюсь, ну от реально, які хиткі. У нас були мегапатріоти і, і люди з мегапроукраїнською позицією, десь навіть націоналістичною, в хорошому сенсі цього слова.
Вони всі в двадцять другому році прийняли для себе всі рішення, які треба було прийняти. Зараз треба робити висновки і не бути відбитими. Треба думати, як з цими людьми працювати, а не просто годувати їх херньою по єдиному марафону, а потім плакатися і казати, які у нас погані люди, нікуди не хочуть йти. Ну, почніть з себе, почніть трохи, ну, цю країну робити е- такою, в яку, в якій не, не стібуться з людини, яка прийняла рішення піти в армію.